Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про такі фрази, які будуть корисними для вас, якщо ви працюєте в офісі, або якщо ви маєте якийсь власний бізнес, чи ви працюєте з чимось пов'язаним, так, з бізнесом, з офісом і тому подібними речами. Фрази, які часто з'являються десь в таких от плюс-мінус місцях. Фрази вже доволі крилаті, без яких буде важко обійтися. Тому сьогодні про те, без яких польських фраз ми в офісі не обійдемось. Поїхали. Dobijmy targu, або фраза, яка є синонімом цієї, zróbmy interes. Dobijmy targu, zróbmy interes. Так, ось ці дві фрази. Вони означають по руках. Dobijmy targu, zróbmy interes. Дослівно zróbmy interes – це зробимо якусь справу, бо інтерес – це якась бізнес-справа, так, найчастіше в тому значенні використовується. Ну, а тут так ми перекладемо українською теж крилатою фразою по руках. Dobijmy targu, zróbmy interes. Щось десь вам шеф там питає, так, що там ся стало, то ми кажемо nic wielkiego, nic wielkiego або żadna ważna sprawa. Нічого такого, так, нічого особливого. Nic wielkiego або żadna ważna sprawa, тобто це не важливо. Применшуючи ще більше, можемо сказати теж nic takiego, нічого такого, тобто взагалі нічого особливого, або drobnostka. Drobnostka, дрібниця, так, дурниці, дрібниці, drobnostka, nic takiego. Бізнес то бізнес. Бізнес – це бізнес, так? Так буває тільки в бізнесі. Бізнес то бізнес. А gdzie jest haczyk? Вам пропонують якісь такі класні умови, класний якийсь договір, чи там гарні умови роботи, так? А ви такі, а gdzie jest haczyk? А де тут підводний камінь захований, так? Що тут не так? Ну, мусить бути щось не так, не може так бути все ідеально. А gdzie jest haczyk? Де захований підводний камінь? Haczyk – це гачок. Маємо якусь нараду, пропонується якась ідея і звучить фраза «Kto w to wchodzi?», «Kto w to wchodzi?» Або інакше «Kto jest za?». Хто є за, нам легше зрозуміти, це означає хто за, так? Хто підтримує. Або часто можемо почути, власне, хто в то вході. Входить в coś – це долучатися до чогось, так, вляпуватися в щось інакше. Хто в то вході. Якщо ми за, то ми можемо сказати jestem za або wchodzę w to, так? Я за, я в ділі. Wchodzę w to, я в ділі. Możesz się teraz popisać. Możesz się teraz popisać звучить для нас трішки смішно, але означає можеш зараз показати себе. Так, тобто popisać – це так от ходити, так гордовито, як павич. Оце можеш się teraz popisać, можеш зараз показати себе, так, який ти класний. Możesz się teraz popisać.
Wypowiedz się або zabierz głos. Знову ж таки, на якійсь нараді нам кажуть: ну, wypowiedz się, ну давай, говори в значенні, так? Або zabierz głos, в сенсі візьми голос, так? Така старіша фраза, але часто використовується в сенсі починай щось говорити, ми тебе слухаємо, так? Коли хтось один говорить. Zabierz głos. Masz to jak w banku. Masz to jak w banku, це означає все точно, все от тут циферка до циферки. Masz to jak w banku, тобто ти попросив, masz to jak w banku, все точно. Jesteśmy kwita. Jesteśmy kwita, ми квити. Так? Тільки тут важливо запам'ятати саме формулювання того слова. Kwita. Jesteśmy kwita, ми квити. Sprzedane. Хтось щось каже, ви щось розказуєте, якусь ідею розповідаєте, щось там, щось там, і вам кажуть sprzedane. Ви такі, що? Це означає окей. Тобто, та, окей, я купую, в сенсі, ну, мені подобається, все окей. Тобто ти продав мені свою ідею. Sprzedane. Mówisz i masz. Mówisz i masz, коли вас, наприклад, шеф про щось просить, так, і ви такі mówisz i masz. В сенсі буде зроблено, так? Тобто ти сказав, я зробив. Mówisz i masz. Patrz i się ucz. Дивись і вчись. У нас теж є така фраза patrz i się ucz. Дивись і вчись. Brzmi jak plan. Теж крилата фраза означає звучить як план, так? Тобто щось ми там розказуємо, якусь ідею, щось, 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 а потім такі, ну, круто, звучить як план, brzmi jak plan, звучить як план. Robi się szefie. Вже ся робить, шефе, так? Вже от ви сказали, а я пішов робити. От шеф вам щось скаже, ви можете просто сказати robi się szefie. Тобто я пішов робити. Ви сказали, я роблю. Czas na plan awaryjny. Час на план Б. План аварійний, тобто аварійний якийсь план, тобто щось пішло не так, тому треба застосувати план Б. Czas na plan awaryjny. Zasady to zasady. Правила так правила. Тобто є якісь правила, ми виходимо за їхні межі, потім такі нас насварили, і ми такі, ну, zasady to zasady, правила то правила, так? Żadnych ale. Жодних але. Так? Żadnych ale. Przypieczętujemy przyciskiem dłoni, так? Закріпимо рукостисканням. Przypieczętujemy przyciskiem dłoni. Тобто щось ми погодили, якийсь договір уклали, що завгодно, то закріпимо це рукостисканням. Загалом фрази були корисні не тільки в офісі десь, так, чи в якихось бізнес-тусовках, а й, в принципі, в житті можуть вам знадобитися. Наприклад, robi się szefie можна почути і не тільки в офісі, а просто, там, не знаю, дружина щось сказала чоловікові в посуд помити, і він такий: robi się szefie, я вже роблю. Жартома, звичайно, але кажуть. Тому фрази корисні не лише для офісних планктонів, а для усіх нас. Успіхів вам у їх вивченні. Якщо знаєте ще якісь такі класні фрази, залишайте в коментарях, мені буде цікаво почитати.